Вас вітає клініко-діагностична лабораторія консультативно-діагностичного центру Шевченківського району. Наша лабораторія надає великий спектр послуг: загальна клініка, гематологія, біохімія, цитологія та імунологія. Дослідження проводяться спеціалістами з великим досвідом роботи на сучасному обладнанні на рівні приватних клінік. Ми чекаємо на вас!
У відділенні променевої діагностики консультативно-діагностичного центру Шевченківського району ми використовуємо найновітніші діагностичні системи для проведення нашим пацієнтам мамографії та рентгенографії всіх органів та систем.
Ми знаходимося в операційній на базі відділення малоінвазивної хірургії. В оснащенні дане відділення має ендоскопічну стійку, що дозволяє нам проводити сучасні малоінвазивні оперативні втручання на суглобах, цим самим скорочуючи терміни реабілітації та відновлення пацієнтів.
Наш стаціонар багатопрофільний, розгорнутий на сімнадцять ліжок. В денному стаціонарі комфортні умови перебування пацієнтів, турботливий висококваліфікований медичний персонал. Всіх пацієнтів, хто потребує лікування в умовах денного стаціонару, ми до себе запрошуємо і гарантуємо надання висококваліфікованої медичної допомоги.